Ледь не загризли пенсіонера домашні собаки у Шполі. Вівчарки просто серед вулиці накинулися на чоловіка. Старенький нині в лікарні, господарю тварини загрожує штраф у вісімдесят гривень. Здалеку цей чоловік нагадує мумію. Руки та ноги у бинтах, де немає пов'язок, помітні великі синці. Усе це наслідки зустрічі із сусідськими псами. Про пережите пенсіонер згадує неохоче.
Я йшов по вулиці, вони навстрічу, одна бігла, а потім друга бігла. До я вже чотири дома не доходя до цього хазяїна. Ні, люди відбили. Отак от дві машини з'їхалося. Якби б так голову хватив, то я ж з вами не балакав.
Із численними рваними ранами у лікарню пенсіонера привезла швидка. Зараз його стан задовільний, попереду майже місяць лікування. Втім, лікарі кажуть, могло бути і гірше.
Тут один фактор з- допоміг йому, можна сказати, і нам, і йому. Те, що це зимовий час, він був добре, хорошо одягнений. В, літ, в літній час це було шматки тіла чоловіка повиривали б ті собаки.
У своїх улюбленцях власник собаки ніколи не помічав агресії. Вони пройшли курс дресирування та ніколи не нападали на людей. Завжди знаходилися у дворі. Як того трагічного дня вирвалися звідти, може лише здогадуватися. Але своєї вини господар не заперечує і готовий допомагати постраждалому.
Я ему оплачиваю, компенсирую все, что нужно, все медикаменты, все, что полагается, с- я родственникам сказал. Я не, пра- не прячусь и ничего не боюсь я, потому что моей вины, ну, вина моя косвенная получается, не прямая. Я не, я не, на- не травил человека собаками.
За фактом трагедії правоохоронці склали адмінпротокол. Згідно з ним, власник собаки має сплатити штраф максимум вісімдесят гривень.
Неналежне утримування тварин, що призвело до тяжких наслідків. Від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів громадян штраф і позбавлення собаки. На даний момент е, матеріали знаходяться у суді.
Суд також вирішить і подальшу долю тварин. Швидше за все, їх потрібно буде приспати. Втім, власник збирається захищати своїх улюбленців до останнього. Мовляв, ті не винні, адже просто виконували свій обов'язок, охороняли оселю. Він готовий навіть віддати елітних вівчарок на службу в АТО, аби лише зберегти чотирилапим життя.
Пусть они там мины ищут, пусть они там еще что-то ищут. Зачем их убивать? Ради чего? Смысл какой?
Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.